Доброго дня! В небі зорі догорають, вночі ранок зустрічають, місяць поміж хмарок згас, новий день іде до нас. Сьогодні ми розпочинаємо заняття з грамоти. Будьте уважно, уважні і слухайте уважно. Давайте спочатку згадаємо.
Ну да, начало я тоже были уважні.
Да, молодець. Давайте згадаємо голосні звуки з вами, які ми з вами вже знаємо. Давайте повторимо їх. Так, а ну, саме сейчас я начну да, включать, показувати. Е, дивимося на малюнок і повторюємо звуки. А,
А,
О,
О,
У,
У,
Е,
Э,
И,
И,
І, І, І.
Т, И, И, У, Э,
І ще раз І. Так, молодці. І. Скільки голосних звуків?
И,
І. Скільки їх всього?
И, Бук.
То скільки їх? Шість, так?
Шесть.
Так, добре, молодці, шість. А які ж голосні звуки ми з вами вже вивчили?
А, О, У, У,
А, О, У. Так, ці голосні звуки ми вже з вами вивчили. А якими буквами позначаються ці звуки? Ці звуки позначаються А, О, У.
А, О и У.
В якому випадку ми пишемо велику букву? Ми пишемо велику букву на початку речення та імена, да?
Восьмой.
Ось, наприклад, так, давайте згадаємо імена, давайте, от у нас на малюнку є імена Антон, Аліса, Аріна, Аліна.
Антон, Алина, Алис,
Ви бачите, що всі ці імена пишуться з великої букви.
А, буква А.
Запам'ятали? Так. А також ми пишемо велику букву на початку речення. Це ви запам'ятали, знаєте, да? Так, дивимось далі на малюнок. Давайте згадаємо, якою ж фішкою позначаються голосні звуки?
Красная кнопка.
Красний кружечок, вірно. Молодець. Ми позначаємо червоним кружечком. А зараз, діти, пограємо в гру, яка називається «Впіймай звук».
На звук.
Зна... Да, знайди букву. Так, а де ця гра?
Ви бачите на малюнку багато різних предметів, да?
Да.
Так, давайте назвемо ці предмети. Абрикос, так?
Абрикос.
Да, так. Який звук в цьому слові? Абрик.
А.
А, вірно, голосний звук А перший. Далі дивимося. Олень. Який перший звук в цьому зву- слові?
Олень.
Олень, значить, перший звук
А.
О. Ладно, хай буде олень. Далі.
А, на.
Далі йде ананас.
Ананас.
Так, подивіться уважно і послухайте.
А.
Давайте ще раз. Ананас. Який звук багато разів повторюється в цьому слові?
Ананас. А.
А, вірно, і на початку, і всередині, і в кінці. Бачите, скільки багато разів повторюється цей звук? Далі.
Да.
Наступний малюнок. Хто це намальований у нас? А, апельсин.
Апельсин.
Не, да. Який перший звук? Який звук в цьому?
А.
А, теж звук А, голосний звук А. Далі називаємо предмети, які є.
Акула.
Акула. Який звук є в цьому слові?
А.
А, акула. На початку та в кінці, да? Два рази повторюється цей звук. Далі дивимося, які предмети є тут. Що це намальовано у нас?
Автобус.
Автобус, так.
Автобус.
Який звук в цьому слові є?
Автобус.
Голосний А, так?
Да.
Далі. І останній малюнок, що тут зображений у нас?
Аквариум.
Акваріум.
Аквариум.
Так, скільки звуків в цьому слові повторюється?
А.
Так, два рази на початку та так, всередині.
А.
Молодці, добре. То який, ми, який звук тут повторюється в цих малюнках багато разів?
А.
Так, звук А, вірно, молодці. Наступний малюнок дивимось. Так, подивіться уважно на цей малюнок. Називаємо предмети.
Очки, масло, огурец,
Огірок. Так, давайте огірок. Який ви звук чуєте в цьому слові?
огірок, о,
Так, який звук повторюється голосний?
о,
О, вірно. Два рази на початку та...
о,
Так, добре.
лебедь,
Далі. Олівці. Скажіть, так, який звук повторюється багато разів?
улыбки, о,
На початку олівці, так? О, звук О.
Да.
Давайте промовимо його голосний звук. О. Далі дивимося.
О. О.
Острів. Який звук повторюється?
О.
Голосний. Острів. Так. Орел далі йде, да? Теж перший звук іде О голосний. Далі. Олія.
Люди.
Який звук повторюється?
Олія. Ли.
Звук О. Далі називайте самі, який це предмет, що це намальовано?
А это что?
Окуляри.
Окуляри, так.
Левти. Окуляри.
Який звук знову ми чуємо?
О.
О, так, окуляр.
У. О. О. Окуляри.
Коло.
О.
Який звук ми чуємо знову? Звук О.
Левти.
Овал. Так.
Овал.
І останній у нас там олень.
О.
Так, який звук?
Олень.
О. Так, добре.
Олень.
Ми бачимо, що на цих малюнках багато разів повторюється звук О.
Да.
Дивимось наступний малюнок.
О.
Узвар, да? Так.
Узвар.
Узвар, повторюємо. Узвар повторюється. Який звук ми чуємо? У. Вушка.
Бу.
Так.
Україна.
Україна. Який звук ми повторюємо?
У.
У. Молодець. Так, ще.
У.
Учень. Так? Теж повторюється.
Да. У.
Який звук ми чуємо?
Буква У.
У. Усмішка, да?
И звук.
Звук У.
Ус.
І останнє.
Усмішка.
Українці. Теж звук. Який, діти?
У.
То який звук?
Україна.
Молодці.
Голос.
Так, молодці.
Наша сторона Украина.
Україна ми завжди пишемо з великої букви, так?
Да.
Добре.
У.
У. Ми повторили звук з вами У. Так. А ось біда. Снігова королева забрала до себе букву І.
И.
Щоб її повернути, маємо ми виконати завдання, яке приготувала нам Снігова королева. Ось ця наша Снігова королева, подивіться. Перше завдання. Погляньте на малюнок і назвіть, що зображено, який спільний звук є у назвах цих предметів.
Буква И.
Боже, не знаю заняття це питання. Так, називаємо, будь ласка, слова, предмети, які ви бачите на малюнку. Ін, інжир,
Икра, икра, подушки,
Інжир.
інжир,
страус,
Это не страус, индик,
ікра, іграшки,
индык, хамелеон, цветы,
игуана.
ірис,
игуана, и
ігуана, індик.
и и индык.
Індик.
А це квіти, це ірис.
Скажіть, будь ласка, який звук повторюється частіше у цих словах?
Индык. А что это такое? Или?
Квіти.
З якого звуку вони починаються? Звук, який ви чуєте?
И.
І, правильно, звук І. І ці всі слова починаються із звука І.
И.
Молодці.
А я молодец?
Звісно, молодець. Работаєш, працюєш, дуже мені подобається. А зараз виконуємо наступне завдання від Снігової королеви. Нам треба провести спостереження за вимовою цього звука. І повторити цей звук. Давайте разом його вимовимо. Подивіться, як ротик відкривається з усмішкою. Бачите, коли ми вимовляємо цей звук голосний. Давайте разом з вами його вимовимо.
Да. Да.
І. Давайте разом.
И.
І. Коли ми вимовляємо звук І, губи розкриті у посмішці.
И.
Кінчик язика впирається у нижні зубки, через ротик проходить так, так, і не зустрічає перешкод.
И. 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 И.
Вимовляємо цей звук, давайте ще разом вимовимо його. І.
И.
Молодці. Давайте ще проспіваємо його. І.
И.
Чи є, чи є перешкоди у вимові цього звука?
И.
Який це звук? Це звук І.
И.
Він який?
И.
Голосний чи приголосний? Які ми звуки з вами вчимо? Це звук голосний.
Голосный.
А чому він голосний?
Голосный.
Так, а чому він голосний? Тому що немає перешкод. Коли ми вимовляємо голосні звуки, ми перешкод не маємо. Далі.
Да.
А далі Снігова королева пропонує гру «Хто почує звук І?». Я буду вам читати вірш, а коли почуєте голосний звук І, плесніть, будь ласка, у долоні. Слухайте уважно цей віршик. Приготували долоньки свої. І коли ви почуєте звук І, І, тоді будете тільки плескати долоні. Домовились? Будьте уважні, слухайте.
Да. Да.
Ігор маленький злякався індика.
І на подвір'ї за хвірткою зник. Іра гукнула, ця курка велика, це ж белькотун, забіяка, індик. Молодці, бачите, скільки разів повторюється звук І. А зараз снігова королева хоче послухати, чи вмієте ви чисто вимовляти чистомовку. Давайте з вами будемо вимовляти чистомовку. Повторюйте за мною. Іс, іс, іс. Борсучок.
Іс, і, і, і.
Іс. Борсучок в нору заліз. Ди, ди, ди. Повторюємо.
Борсучок заліз.
Так, заліз.
В нору заліз.
Ди, ди, ди. Наступили холоди.
Ди, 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 наступили холоди.
Повторюємо. Ди, ди, ди. Наступили холоди. Аня, ти мене чуєш, Аня? Борсучок тут смачно спить. Ни. Ить, ить, ить. Борсучок тут смачно спить. Повторюємо. Ить, ить, ить.
І, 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 і,
Суч. Борсучок
борсучок смачно спить.
тут смачно спить. Молодець.
Смачно
І останнє.
Тут смачно спить.
Ни, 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 аж до самої весни. Ни, повторюємо. Ни, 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 до самої весни.
Ни, ни, ди,
аж до самої весни.
аж до самої весни.
Молодець, розумничка.
Весны. Потому что весна уже небесная, да, салют?
А зараз давайте з вами зробимо фізхвилинку.
Лето. Вновь впадает в спячку наедать.
Арсеній, давайте слухайте уважно мене. Зробимо фізхвилинку, приготувалися.
Хорошо.
Так. Раз, два, три, всі присіли, потім вгору підлетіли. Ручки вгору підняли. Три, чотири, нахилились. І струмочку гарно вмились. Вмиваємо свої личка із струмочка. П'ять, шість, всі веселі посміхнулися. Крутимося на каруселі в різні сторони, крутимося, дітки. Так. Сім, вісім, в поїзд сіли, сідаємо всі в поїзд. Ніжками затупотіли, топочемо ніжками своїми. Дев'ять, десять відпочили і на заняття тихо сіли. Ручки ось так поставили і тихенько приготувалися, слухаємо далі заняття наше. А тепер, діти, послухайте загадки від, від снігової королеви. <clears throat> Слухаємо уважно. Надується, напижиться.
Так, з, з хвилиночку, підождіть. Так. Біле, а не цукор, м'яке, а не вата. Без ніг, а йде. Що це? Діти, що це? Будьте уважні. Біле, а не цукор.
Лес.
Ну,
Ні, воно біле.
Белый.
это что? Белый, це що это?
Снег.
Сніг, вірно, це сніжок. Зверху я взагалі не бачу. Під вікном моїм калюжа. Уночі замерзло дуже. Узялося склом твердим, добре ковзає на, на нім. Що, що це ковзає, замерзло взимку?
Зимой.
Замерзає.
Лыжи.
Ну, так а що?
Так, водичка замерзає. Що утворюється взимку? Ка, правильно, лід, вірно, молодці. Слухаємо наступну загадку.
Видели ли?
Рано вранці увесь світ вбрався в білий оксамит, а як вітер нападе, оксамит цей пропаде. Як ви гадаєте, що це може бути? Це зимове явище, ви його всі знаєте, ви його всі бачили. Діти, це іній.
І.
Иней.
Це іній, так.
А что такое иней?
Наступна загадка, будьте уважні. На долоню зірка впала. Як дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона. Що це було? Що воно, що тає на руці взимку?
Сніжний.
Падає? Сніжинка, молодці, правильно, це сніжинка. Так. Останнє завдання від снігової королеви: ви повинні визначити звук І в цих словах. Так, дивимося, будь ласка, на малюнок. Які ж є, називаємо спочатку, давайте слова. Місяць. Скажіть, будь ласка, є в цьому слові звук
Місяць.
Месяц.
І? Місяць.
Е.
Є, вірно.
Е.
Так, добре.
Е. Месяц.
Місяць є. Далі горішок. Є звук І?
Е.
Горішок. Є. Далі огірок. Огірок. Є в цьому слові? Так, є, вірно. А слово шишка є звук І?
Е. Шишка, да.
Шишка.
Є шишка, да.
Немає.
Шиш.
Шишка. Ви чуєте звук І? Ну, звичайно ж, немає.
Немає.
Далі.
Шиш.
Пірамідка.
Шишка — это ушко.
Арсеній, шишка немає в цьому слові звука І.
Иш.
Наступне слово шишка, е, пірамідка.
Шиш.
Нема.
І. Там І.
Є на початку піраміда, піраміда, дві, два звука
Пирамида.
Є буква І.
І. Далі слива.
Пирамида.
Є в цьому слові звук І? Слива.
И.
Ні, немає.
И.
Слива.
Слова.
Слива.
Слова.
Слива.
Лива.
Немає. Немає. Далі. Олівці.
Олівці.
Є звук І?
Олівці.
Є.
Ну, звичайно, є, так? Далі. Риба.
І. Риба. Риба.
І.
Немає.
Риба.
Немає.
Риба.
М'яч.
Риба.
Теж немає в цьому слові.
Риба.
Ворона. Теж немає.
Ворона. Ворона.
Кінь.
Ворона.
Кінь.
Ворона.
А в слові кінь є звук І?
Є.
И.
Кінь.
И.
Б.
Так, є звук І.
И. Да. И.
Дівчина. Є в цьому слові?
И. И.
Дівчина.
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 И. Див.
Дівчина.
Див.
Звичайно ж є. Так, молодці.
Есть такой див?
Так, а зараз послухайте віршик про букву І. Мов кілочок буква І.
И.
Шапкою на голові. Чи не шапка то, а крапка у малої букві І. А велика лич, а велика в личко мила, певне, шапку загубила. Отакі вони чудові, дві сестрички букві, букви І.
И.
Так. Скажіть, будь ласка, чим відрізняються ці, ці літери?
И.
Ці літери відрізняються розміром, так?
Один.
А також тим, що маленька буква І має крапочку вгорі.
Да.
Подивіться уважно на ці дві букви І. На що ж схожа літера І? Зараз ми з вами будемо вчитися друкувати маленьку і велику букву І.
Один. И.
Велика буква І друкується висотою на дві клітинки, а маленька висотою на одну клітинку, а вверху над паличкою маленької літери ставимо крапочку. Тож приготували свої пальчики.
Крапочка.
Бачите.
Хорошо.
Приготували.
Так, приготували свої пальчики. Згадаємо правила написання. Тримання правильно олівця чи ручки. Зверху два ставимо пальчика на олівець, вказівний та середній, збоку великий пальчик придержує. Тут трішечки натискаємо і завжди починаємо писати в повітрі зверху вниз. Спочатку починаємо писати велику букву І на дві клітиночки. Пишемо зверху вниз. Ведемо на дві клітинки одну паличку. Молодці. Тепер ведемо маленьку, будемо писати е, маленьку.
е, букву на одну клітиночку, пишемо, а також зверху ставимо крапочку маленької І. Так, молодці. Ось ми надрукува-, надрукували з вами букву І. А зараз, діти, давайте згадаємо, які ми з вами вже вивчили голосні звуки, букви. І почитаємо з вами разом.
А.
Ми ще з вами не читали, ось сьогодні ми з вами будемо читати. Дивимося уважно на малюнок і починаємо читати. А разом зі мною А, О.
А. О.
Далі О, У, І, А.
О. І.
Далі У, А, У, О, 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 І, І, О, А, У, У, І.
А. О. У. О. О. І. І. О. А. У.
Ось вдома теж тренуватися читати ось такі голосні звуки, які ми з вами вже вивчили.
У.
А зараз послухайте віршик від Снігової королеви. Де там та Снігова королева? І підслухало розмову, і з'єднали, з'єднало слово словом, і співає всі пісні, і веселі, і сумні, над собою крапку носить, і нічого в нас не просить. Діти, тож з якою ми буквою з вами сьогодні познайомилися?
І.
Вірно, з буквою І, яка позначається буквою І.
І. І.
Молодці, я вам дякую. Закінчимо заняття ось таким віршем. Ми сьогодні працювали, гарно все відповідали. Тож час нам погуляти, до побачення сказати.